Сеньора, фрау, мисс, к сожалению, ничего не выйдет. Руссо туристо. Облико морале, ферштейн. Все быстренько.
Сьогодні опівночі естонська влада припинила впускати у свою країну туристів з Московщини з шенгенськими візами, які раніше були видані Естонією. А напередодні у найбільш зросійщеному естонському місті Нарві було демонтовано останній символ совітської окупації – пам'ятник танку Т тридцять чотири. Місцева влада перешкодити цьому не змогла. Однак почала звично скиглити, закликаючи Путіна ввести війська. Вітаю, мене звати Oleksandr Sirtsov і це мій канал Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне коротко і по суті. Однак найперше закликаю підтримати волонтерську ініціативу «Львівський лицар», яка збирає кошти на біноклі для Збройних сил України, та, звичайно, підтримати мій канал. Подробиці в описі до цього відео. Тим часом події навколо обмеження пересування московитів по московської вати по світу відбуваються просто карколомно. І зараз на вістрі опинилась зазвичай тиха і спокійна Естонія. Рівно опівночі сьогодні естонські прикордонники припинили впускати у свою країну туристів з Московщини, які не встигли скористатись виданою раніше в Естонії шенгенською візою. Втім, це не стосується московитів, які отримали таку ж візу в інших країнах Є С. Зауважимо, таке рішення естонський уряд ухвалив одинадцятого серпня. Також для московитів обмежено видачу національних естонських віз з метою туризму, підприємництва, спорту чи культури. Однак обмеження не стосуються гуманітарних питань, відвідування родича громадянина Естонії або ж людей, які постійно проживають в Естонії. Окрім Естонії, повністю припинили видачу віз московитам Чехія, Литва та Латвія. Данія видає візи тільки для офіційних візитів, обмежила видачу віз Бельгія, Нідерланди, Словаччина, Норвегія, Мальта. Болгарія продовжила термін розгляду заявки на візу. Також обмежила видачу віз і Японія. Водночас влада Естонії рішуче взялась за совєтські символи, що збереглися у цій країні та слугували місцем збору для тутешньої вати. Передусім там було демонтовано пам'ятник совєтському танку Т тридцять чотири у місті Нарва. При цьому естонці діяли швидко і рішуче, запровадивши на день демонтажу пам'ятника шістнадцятого серпня комендантську годину навколо нього і заборонивши там будь-який рух. Тож совєтські пам'ятники, також совєтські пам'ятники будуть демонтовані у місті Нарва-Єсу. Зауважимо, що хоча росіяни складають чверть населення Естонії, однак в столиці їх є тридцять шість відсотків, а в Нарві вісімдесят сім відсотків від всього населення.
І такі заходи безпеки виявились недаремними, оскільки тутешня вата просто завила від безсилля, звично закликаючи прийти у країну свого проживання Путіна, війська якого вона готова зустрічати квітами. Ось як цей ватник, який ніяк не може визначитись, в якій країні він хоче жити.
Всем привет, Эстония. Слава России! Неужели вы думаете, эстонское правительство, что когда сюда придет Россия, кто-то из наших детей, которые давали вам присягу, мрази, пойдет защищать вас, быдло эстонское? Никто не пойдет вас защищать. Наши дети не пойдут воевать за вас, за натовских проституток.
Хочеш, щоб наші військові краще бачили, як палає Москва? Допоможи волонтерській ініціативі «Львівський лицар» зібрати на біноклі для Збройних сил України. Також підтримай канал Свіжої історії вподобайкою, поширенням відео, підпискою на канал, донатом чи на Патреоні. Подробиці у закріпленому коментарі.